Доброго дня. Відеоогляд котла 400 кВт. Прожар. Пром моделька. Дверцята загрузки. Отака ось камера топочна. Ідуть 4 полки теплообміну. Перша, друга, третя, четверта вже не видно. Ось зольні двері. Двері до загрузки. Ось один лючок, другий лючок. Це для забору золи. А ось два лючки вже для чистки теплообміну. Також димар 450, фланець обратки і або підпитку зробити, або зброс аварійний зробити. Також ось подача йде. І тут також місце для, тут групу безпеки по-правильному ставити. Наші котли вже отоплюють не одну школу та садочок. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Бистрі сроки. Підписуємо договір і запускаємо в роботу.